Вітаю відданих глядачів телеканалу «Рудана». Добірку новин четверга, 16 жовтня, вже готові презентувати вам наші журналісти. В студії Марина Куть. Коротко про головні теми випуску. ДТП з трагічними наслідками. В результаті вранішнього зіткнення двох маршруток одна людина загинула і більше 10 отримали поранення. До свята харчовиків на урочистому прийомі сьогодні вітали криворізьких товаровиробників смачної продукції. Час отримати паспорт. У муніципальному центрі послуг дев'ятьом молодим громадянам України урочисто вручили паспорти. На зустріч юним дослідникам за підтримки Північного комбінату у Тернівському районі відкрили інтерактивну лабораторію для допитливих. Сьогодні вранці в Жовтневому районі сталася дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя людини. Подробиці далі.
Сьогодні близько 10 години 50 хвилин по вулиці Нагіна Жовтневого району була скоєна дорожньо-транспортна пригода. Водій маршрутного таксі скоїв зіткнення з водієм зустрічного маршрутного таксі мікроавтобус «Спринтер», які рухались по вказаному маршруту. Внаслідок даного зіткнення загинула одна жінка та отримали травми 13 пасажирів мікроавтобусів. Серед них одна дитина травмована, доставлена до 8-ї міської лікарні для надання медичної допомоги, легкі тілесні ушкодження. Слідство на місці дорожньо-транспортної пригоди встановлює обставини і причини, за якої була скоєна саме ця дорожньо-транспортна пригода.
Як повідомили нам у другій міській лікарні, в результаті дорожньо-транспортної пригоди до цього закладу доставлено 15 постраждалих. П'ятеро з них знаходяться у важкому стані. 15 жовтня завершився термін зняття з реєстрації кандидатів у депутати на позачергових парламентських виборах. За інформацією ЦВК, на трьох округах на території Кривого Рогу реєстрацію скасовано до дня виборів за заявами 13 кандидатів. По 31-му округу знялися з виборчих перегонів 4 кандидати: самовисуванець Андрій Малашевський, Сергій Олійник від Народного фронту, Ігор Петровський, суб'єкт висування «Сильна Україна» та Микола Пономаренко від Опозиційного блоку. Відтак, по 31-му округу продовжують боротьбу за мандат 11 кандидатів у народні депутати.
По 32-му округу задовільнені заяви про відмову балотуватися від п'ятьох кандидатів. Це Сергій Коляда від опозиційного блоку, Павло Литвиненко від Комуністичної партії України, самовисуванці Ігор Нікітін та Андрій Полтавець і Сергій Смілий від партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна». Тож виборці 32-го округу обиратимуть з-поміж 13 кандидатів. І по 33-му округу зняли свої кандидатури чотири особи: Лілія Авраменко, «Опозиційний блок», Олександр Ліщина від «Сильної України», самовисуванці Олександр Твердохліб та Костянтин Федін. Список кандидатів по 33-му округу складається з 17 кандидатів у нардепи. А загалом по трьох округах боротьбу продовжить 41 кандидат. На цьому тижні у місті стартували командно-штабні навчання з цивільного захисту населення. Надзвичайні ситуації різного характеру змодельовано на підприємствах міста. На Кривбаспромводопостачанні сьогодні побувала наша знімальна група.
За легендою, о 9 годині 10 хвилин було отримано повідомлення про витік рідкого хлору.
Хлорная волна движется в западном направлении на резервуар чистой воды.
Розгерметизація сталася через тріщину в контейнері. Тож зусилля учасників навчань було спрямовано на ліквідацію надзвичайної ситуації та своєчасне оповіщення і евакуацію населення.
В ходе учений были отработаны основные два момента. Первый – это оперативное оповещение о случившейся ситуации и с последующим эвакуацией населения и работников прилегающих предприятий. Также была отработана именно команда-штабная структура, которая отвечает за организацию мероприятий по ликвидации чрезвычайной ситуации и, соответственно, по ликвидации последствий этого чрезвычайной ситуации.
Для ліквідації ситуації, яка виникла на підприємстві, було залучено усі необхідні служби – пожежну, рятувальну, медичну, а також окремі відділи райвиконкому. Завдяки ефективній діяльності усіх структур, трохи більше ніж за годину, підприємство повернулось до звичного режиму роботи. Було зазначено, що механізми очистки води, ґрунту та продуктів від можливого забруднення хлором відомі давно, і працівники підприємства досконально ними володіють.
Аварія ліквідована, всі служби спрацювали відповідно намічених планів. Підведення підсумків роботи у нас відбудеться завтра о 16 годині.
Я считаю, что учения прошли успешно, были отработано взаимодействие между структурными подразделениями, как спасателей, так и Саксаганского района. Хотя в ходе учений были выявлены некоторые недочеты, которые будут впоследствии устранены, и по итогам этих недочетов, я думаю, что в случае каких-то чрезвычайных ситуаций Саксаганский район сработает еще более успешно и более активно.
Учасники навчань мали змогу спостерігати за роботою диспетчерського пункту та цехів, а також оглянути сховище підприємства.
У найближчу неділю своє професійне свято відзначатимуть працівники харчової промисловості України. Сьогодні з цієї нагоди відбувся прийом кращих криворізьких товаровиробників, розповідає Тетяна Васильєва.
У Кривому Розі стабільно працюють 52 суб'єкти господарювання, які виробляють понад 600 найменувань харчових продуктів. Ці великі і малі підприємства створили більше як 15 тисяч робочих місць. 60 товарів 18 підприємств номіновані маркою якості Криворіжжя. Серед тих, хто з року в рік підвищує обсяги виробництва продукції, переробники молока, зерна, виробники хліба, крупів та кондитерських виробів. Секретар міської ради Сергій Маляренко від імені керівництва та громади міста подякував криворізьким харчовикам та переробникам за їхню громадську активність, сумлінне ставлення до своєї справи, а значить, до мешканців міста, до своїх споживачів.
Жители нашего города с удовольствием, ну, уже давно отдали предпочтение покупать производимое в нашем городе. И это стремление всем понятно, потому что наверняка это более свежий продукт, наверняка это более как бы, ну, качественный даже тем, что он выращен на нашей земле, сделан руками наших жителей. И сейчас уже жители нашего города понимают, что, покупая криворожское, поддерживаешь криворожские предприятия, а на криворожских предприятиях работают криворожане. Замкнутый цикл – это прекрасно.
У місті, зокрема серед учасників урочистого прийому, чимало товаровиробників об'єднані волонтерським рухом задля допомоги нашим військовим та переселенцям зі сходу країни. Особливу увагу приділяли учасники урочистостей темі євроінтеграції. Йшлось про економічні переваги співробітництва з Євросоюзом. Тому наші товаровиробники мають поспішати сертифікувати свою продукцію за міжнародними стандартами. А вона варта того, щоб вийти на зовнішній ринок.
Сегодня мы уже говорим о том, что у нас есть предприятия пищевой промышленности, которые мало того, что уже внедрили и сертифицировали систему ХАССП, они уже замахнулись и смотрят на ISO 22000. А это, в общем-то, уже следующая ступень, на которую решаются не все предприятия, в общем-то, Евросоюза заявить о своем соответствии этой системе. Поэтому это очень радует. Последние 3 года среди победителей государственного этапа всеукраинского конкурса «100 лучших товаров Украины» мы тоже стабильно видим пищевые предприятия Кривого Рога. И, в общем-то, открою вам маленький секрет, в этом году тоже в ноябре месяце среди победителей будут награждать, в общем-то, два наших пищевых предприятия. Хочется в ваш профессиональный праздник пожелать вам больших и больших успехов и пожелать вам уверенности в себе.
Валентина Костенко 40 років віддала харчовій промисловості. Більшу половину цього часу вона очолювала міський молокозавод. Сьогодні ж прийшла привітати та підтримати своїх колег.
Слежу за тем, как же развивается наша промышленность в городе. Хотелось бы сегодня пожелать им крепкого-крепкого здоровья, для того, чтобы они держались, чтобы они держали свою марку нашего Криворожья, Для того, чтобы заботились о том, чтобы качественная продукция шла, потому что и для деток, для наших, и для всего нашего населения города, потому что и так тяжко. И пожелать всем крепкого-крепкого здоровья, благополучия, поздравить с этим праздником. Все-таки это наш праздник.
Кульмінацією урочистостей було відзначення кращих представників харчової галузі міськими нагородами.
Щиро вітаю вас з вашим професійним святом, Днем працівників харчової промисловості. Ви та галузь, без якої не може обійтися жоден з криворіжців. І горняки, і металурги, і лікарі, і вчителі, тому що вони кожен день купують ту продукцію, яку ви своїми щедрими руками, часткою своєї душі виробляєте для потреб криворіжців. І наші мешканці можуть без вагань придбавати вашу продукцію і бути впевнені, що вона якісна, що вона безпечна, що вона вироблена з натуральної сировини. Щира вдяка вам за вашу працю, за ваше бажання творити і вдосконалюватись. Від усього серця бажаю вам миру, успіхів, стабільного бізнесу і, найголовніше, вдячних покупців.
Опалювальний сезон невпинно наближається. Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» розпочне сезон з новим диспетчерським центром, який бачила наша знімальна група.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», здійснюючи підготовку до нового опалювального сезону, створило принципово новий диспетчерський центр. Модернізований пункт є серцем теплоцентралі, звідки буде здійснюватися управління та контроль за усіма технологічними процесами, що відбуваються на підприємстві. Впровадження нових систем відбувалося протягом року. Зараз ведеться дослідна експлуатація.
Здесь внедрено принципиально три новых системы. Значит, первая система – это информационно-измерительная система технологических параметров, которая позволяет в режиме реального времени технологические параметры с работающего оборудования наших тепловых источников перенести сюда, в диспетчерский пункт, отобразить на экранах мониторов, вести архивы, учет данных технологических параметров, что позволяет в последующем любую ситуацию, которая произошла на оборудовании, расследовать при необходимости. Ну и, собственно, сокращается время реакции диспетчера на происходящую ситуацию.
Друга запроваджена новація, що кардинально змінює роботу теплоцентралі, це інформаційно-графічна система. На реальну мапу Кривого Рогу нанесені схеми теплових мереж та котельні. Це допоможе у режимі комп'ютерної програми запобігти аварійних ситуацій на теплотрасах. Третя інноваційна система має назву Sky River. За допомогою GPS-навігаторів контролюється робота автотранспорту теплоцентралі. Крім оновленого диспетчерського центру, позитивні зміни торкнулись і теплоджерел підприємства.
В этом году была выполнена большая работа по ремонту основного и вспомогательного оборудования. У нас на балансе 31 водогрейный паровой котел. Все эти котлы в этом году были подготовлены, выполнен текущий Ремонт котел номер 5.4 на котельной номер 5. Это большой котел водогрейный газомазутный. Выполнен полностью капитальный ремонт с заменой конвективной части полностью всех поверхностей нагрева. На котельной номер 3 смонтировано три принципиально новых насосных станции. Всего было смонтировано 22 станции на предприятии. Это ведет к снижению расхода электроэнергии. И более качественно мы имеем возможность теперь управлять гидравлическим режимом на тепловых сетях.
На сьогодні всі шість котелень та допоміжне обладнання теплоцентралі 100% готові до постачання тепла в оселі городян та об'єктів соцкультпобуту.
У листопаді-грудні в нашому місті пройде конкурс молодіжних бізнес-планів. Його в рамках реалізації комплексного проекту «Нова генерація Кривого Рогу» проводить міський комітет у справах сім'ї і молоді. Роботи молодих та ініціативних приймаються з 10 листопада до 12 грудня. Вся інформація телефоном 74 24 00 або 74 39 11. Ви дивитесь програму «Місто». Далі у нашому випуску. Час отримати паспорт. У муніципальному центрі послуг дев'ятьом молодим громадянам України урочисто вручили паспорти. На зустріч юним дослідникам за підтримки Північного комбінату у Тернівському районі відкрили інтерактивну лабораторію для допитливих. Забезпечення хворих на цукровий діабет препаратами інсулінової групи у Кривому Розі нині ускладнено, як і по всій країні. До того ж зараз потребують уваги ще й інсулінозалежні діабетики з числа переселенців. Оскільки постачання цих ліків відбувається централізовано, все, що залежить від ендокринологів міста, вчасно сформувати реєстр таких хворих.
Один из немногих реестров, созданных в системе здравоохранения на уровне Украины, это реестр больных сахарным диабетом. И здесь, как по вакцинам, ситуация 100% регулируется на уровне государства. То есть мы на своем этапе в этот реестр внесли данные на всех больных сахарным диабетом жителей Кривого Рога. Сколько болеет, какой формы, какие инсулины получает, всю эту ситуацию. И, исходя из этого реестра, то, что имеется в Минздраве в наличии, и выделяется на регионы, то есть, опять-таки, по действующим документам закупка инсулинов за местный бюджет не предусмотрена. Если кто помнит, что раньше мы все-таки за счет местного бюджета какую-то часть хотя бы импортных инсулинов могли купить детям там, болеющим, скажем так, Нетипичными формами диабета, которые привязаны к тому или иному препарату, то сейчас поставка 100% централизована. Поэтому все прибывающие, независимо от регионов, после прохождения регистрации становятся на медицинское обслуживание Центр первичной медико-санитарной помощи. По направлению врача центра врач-эндокринолог вторички берет их на учет, вносит в реестр, и они получают инсулины на общих основаниях, то, что выделяется городу. Проблема тут, конечно, бывает, и каждый на ее испытывает, делим то, что дают. А переход и применение, подбор инсулина с одной формы на другую, в общем-то, не всегда проходит так, как нам хотелось. И человек настраивается. Одно дело раз в неделю уколоться, другое дело каждый день колоть. Это мы понимаем прекрасно, но тут мало что от нас зависит. А главное, что мы добились и своевременно вносим в реестр всех прибывших, всех переболевших.
Сьогодні 9 16-річних криворіжців отримали паспорти громадян України. Урочиста церемонія вручення першого документу, що засвідчує дорослість, відбулася в муніципальному центрі послуг Кривого Рогу. Тепер же офіційно дорослі юнаки і дівчата слухали привітання на свою адресу від представників міської влади з нетерпінням, адже їм хотілося нарешті потримати у руках свій власний паспорт громадянина України.
Сейчас вы уже подросли до того возраста, когда вы получаете этот документ, получаете его как личность, которая теперь сама себя может представлять. Это документ, который вы будете использовать везде по вашей жизни.
Найважливіший документ, що супроводжуватиме їх тепер протягом всього життя і відображатиме основні його віхи, дев'ятеро 16-річних молодих людей брали до рук відповідально і схвильовано, адже вручали громадянам України паспорти в муніципальному центрі адміністративних послуг.
Дуже рада, що вже в мене є паспорт. Це видатна подія.
Звичайно, я хвилювався, тому що це перший важливий документ в моєму житті, але отримав його досить швидко, в принципі, за 2 тижні, тобто не довелося так довго чекати.
Чекала, звичайно, як і усі. Напевно, 16 років – це подія видатна.
Оформлення і видача паспортів, а також внесення змін до них, реєстрація та зняття з реєстрації місць проживання і перебування тепер виконуються не лише міграційною службою, а й у центрах надання адмінпослуг. Таке розпорядження було зроблене Кабінетом міністрів України і уведене в практику з 1 жовтня 2014 року. Трохи більше ніж за 2 тижні до муніципального центру послуг Кривого Рогу звернулося вже понад 1000 людей.
На підтримку особливих дітей, вихованців Криворізького будинку-інтернату, 17 жовтня у п'ятницю буде проведений благодійний аукціон «Звичайне диво». Організатори обіцяють цікаву концертну програму, що супроводжуватиме захід. Завтра о 17-й годині всіх відкритих серцем людей чекатимуть у Палаці культури імені Артема. Всі разом ми зможемо зробити життя дітей-інвалідів кращим. Днями на базі міського соціального гуртожитку фахівці Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели психологічний тренінг. Його учасниками стали юнаки та дівчата, які мешкають в цьому гуртожитку. Що вони обговорювали і чому навчалися, знають наші кореспонденти.
Фахівці Криворізького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом із кримінальною міліцією об'єдналися заради спільної мети – роз'яснити мешканцям соцгуртожитку, особливій категорії підлітків, суть деяких законів України.
Показать, как действует новый Криминальный кодекс Украины, какие в нем основные законодательные изменения, что угрожает в основном безопасности несовершеннолетних, а также молодым ребятам, какие наиболее типичные преступления они, увы, но совершают на территории нашего города.
Психологічний тренінг організатори провели в ігровій формі. Кажуть, суха статистика неефективна, тому запропонували молоді спробувати перевірити себе у змодельованих життєвих ситуаціях. Такі заняття мали на меті не допустити правопорушень, в тому числі неповнолітніми.
В данный момент в Центральной городской уголовно-исполнительной инспекции на учете состоит двое несовершеннолетних, осуждены один за употребление наркотических веществ, а другой за разбойное нападение. Мы ведем с ними профилактическую работу, мы общаемся с их родителями, чтобы убедить их стать на путь исправления.
Тож юнаки та дівчата активно брали участь у тренінгу, а це, переконують фахівці, вже перший крок до подолання злочинності на вулицях нашого міста.
Інтерактивна лабораторія – один із нових соціальних проєктів Північного комбінату. Віднині таке місце для досліджень має учнівська молодь Тернівського району. Проєкт вартістю 50 тисяч гривень реалізовано в клубі науково-технічної творчості у рамках програми Метінвесту «Місто нашими руками».
Ідеєю інтерактивної лабораторії першими загорілися педагоги. Вже втілюючи проект, обрали для лабораторії кілька профілів, аби відповідно до інтересів їхні вихованці, а це понад 300 дітей, могли розвивати свої здібності в технічному, історичному і природознавчому напрямках.
Это уже не первый проект, который мы открываем в этом году, уже пятый по счету. И я очень рад, что мы все активно участвуем в этих проектах. Что оно нам дает? Оно дает нам Благоустройство нашего района, дает нам развитие научное и техническое для нашей молодежи. А инвестиция в молодежь – это инвестиция в будущее, это инвестиция в нашу страну, в наше общество.
Для творчої лабораторії придбали комп'ютери, оргтехніку. Те, що змогли, дорослі і діти зробили своїми руками. Виготовили комп'ютерні столи, зробили ремонт у приміщеннях. Зрештою, все готове для захоплюючих дослідів і експериментів. Школярі діляться планами. Тут вони розроблятимуть авіамоделі, вестимуть історико-пошукові роботи, просуватимуть наукові проекти в Малій академії наук.
Ці проекти проходили уже неодноразово в закладах освіти району, але в позашкільному закладі сьогодні ми зустрілися вперше. Тому щирі слова подяки висловлюємо сьогодні адміністрації Північного гірничого збагачувального комбінату. І хай ця інтерактивна лабораторія принесе тільки успіх, розвиток творчих здібностей і перемоги в усіх наших фестивалях, конкурсах.
Позашкільна освіта часто визначає майбутню професію школяра, тому так важливо захопити в дитинстві ідеями в якійсь із галузей, які пізніше проростуть успіхами у вивченні природи, історії, в екології, у формуванні патріотизму і поваги до національних цінностей.
Занимаюсь авиамоделированием и конструированием воздушных змеев уже около 6 лет. В этом году стал победителем областных соревнований по воздушным змеям. У меня был самый длинный змей в Украине, это был змей-паровоз, состоящий из 500 штук. Лаборатория, я думаю, поможет как-то расширить свои горизонты. Воображать теперь надо не в голове этот будущий змей или еще, ну, там, самолет, а видно на компьютере. Все это, ну, легче. Просто будет даваться все легче намного.
Під час урочистого відкриття інтерактивної лабораторії генеральний директор Північного ГЗК Андрій Левіцький відзначив роботу над проектом педагогів і мешканців району. А вже 7 листопада вихованці клубу науково-технічної творчості візьмуть участь у відкритому кубку Метінвесту з авіамоделювання.
Підтримуючи ідею інтерактивності, команда нашого телеканалу сподівається на тісну взаємодію з глядачами. А на сьогодні це все. З вами була Марина Куть. Зустрінемося завтра у цій же порі. Хай щастить.